Самі боги, чи маєте такі досягнення, як великі вчені чи пророки? Якісь балаболи, говорите все про те, що всі знають. Валентин, ну то чого ж ви слухаєте, якщо ви все знаєте? Ви ж така розумна, то чого ви сюди зайшли? Слухати тих балаболів, га?
А розкажіть тоді, що ви знаєте про пророків, що вони гарно сказали, пророкували. Розкажіть, ну, якщо ви багато знаєте, вчені, що вони створили, що в нас війна, що в нас такі біди в світі. От розкажіть своє бачення, якщо ви така розумна людина. Ну, ми ж, я тупий, ну добре. А ви розкажіть, і ми послухаємо вас. Чому в Україні війна? Розкажіть, чому така в світі такі біди і такі проблеми? Ну, вчені ж то є. Чим причина?
Олександр, в Черкасах до аварії був фон 3,5. Зараз 5,1.